Поїхали по Самсунгах. Це А тридцять два, два варіанти, А тридцять три і А п'ятнадцять. А тридцять два на сто двадцять вісім гігабайт, три тисячі чотириста вартість, є трішки потертості по корпусу. В принципі, прикриється все чехольчиком, по ободочку гарненький. Невеличкі тут притертості зверху, по екранчику теж ось тут є трішечки. Але, в принципі, можна поклеїти захисне скло за додатковою платою. Кому буде потрібно, уточняйте у повідомлення. Екран без вигорань і одразу по пам'яті чотири сто двадцять вісім. Е, так, по Android тринадцять. Поїхали на шістдесят чотири гігабайти. Ось такий по стану. Тут невеличка притертість, але, в принципі, телефон повністю справний. Ось такий зі всіх сторін показую. Ободочок тут гарненький. По екрану теж, в принципі, тут без, без, без питань. чотири шістдесят чотири. І про телефон на тринадцятому Android. А тридцять три чотири триста вартість. Такі трішечки невеличкі притертості присутні. В цілому телефон повністю справний. Тут е, трішки треба ще почистити. В принципі, це не, е, не скольчик. По екрану поклеєна ще заводська плівка, не здирав. Кому буде потрібно, е, можу замінити на захисне скло за додатковою платою. шість сто двадцять вісім по пам'яті він має. А тридцять три версія п'ять джі без вигорань на чотирнадцятому Android. І А п'ятнадцять п'ять тисяч вартість в дуже гарному стані. Такий жовтий колір. По ободочку зі всіх сторін все гарненько, ідеально. Є сканер пальця, захисне скло поклеєне. В принципі, нормальний по стану. Тут якісь царапки, але це швидше всього на захисному склі. вісім двісті п'ятдесят шість він по пам'яті, А п'ятнадцять на чотирнадцятому Android. До кожного смартфона йде в комплекті шнурочок Type-C і відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті.